О, взяла! Взяла, взяла, що я чув, що удар був. Ух ти, яка! Непогано. Тільки мені пальця не вкуси. Окей. Пригодяться. Друзі, всім привіт! Я сьогодні знову хочу поїхати на риболовлю на річку Стохід. Одягнувся вже я по-зимовому, тому що в нас сьогодні було 4 градуси морозу вранці. Ніч була дуже холодною, ранок дуже холодний. Можливо, вдень трошки температура підніметься, але на вечір знову буде холод. Тому, думаю, одягнуся. А ще мені мотоциклом їхати, то треба теплий одяг. Свої зимові рукавички Gamakatsu, костюм Gamakatsu, шапка. Ще є баф, але я його не брав. Хочу сьогодні поїхати половити, попробувати щуку на спінінг. Але разом з тим я ще взяв і черв'яки з собою. Ну, планую я десь приблизно рибалку так. Зараз, поки буду добиратися там до одної ями, я зроблю спінінг, складу, попробую ловити щуку. Хоча погода ясна сьогодні, то не знаю, як воно буде клювати. А коли доїду до тої ями, сяду, попробую на фідер половити плотву, окуня, ну, закидати на дно, побачимо, що там може клювати, що там буде. А вже потім під вечір знову, коли почне сонце трішки сідати, тоді знову попробую половити щуку. Сьогодні у нас повний місяць, тому щука має бути активною. Все. Поставте вподобайку цьому відео і їдемо ловити рибу. Дощик налив трішки водички мені в човен. До речі, я планую десь почати робити човна собі нового. Знаєте з чого? Із фанери доски. 6 мм товщина. Хочу попробувати зробити там, укріпити його рейками сосновими, не грубими, і покрити його цією епоксидною смолою. Думаю, вийде, можливо, човник. Можливо, навіть трошки легший за цього. Ну, це десь в наступному відео, одному з наступних, я думаю, покажу, як я буду це робити. А сьогодні поки що їдемо ще цим човником. Ще скоро його треба буде забирати на зиму додому. Підсушити, підладнати трошки, щоб ще сезон він мені хоча б відслужив. Було б непогано. Ах, речей набрав сьогодні багато. Все необхідне.
Так, друзі, сьогодні в мене буде така в якійсь мірі експериментальна риболовля. Я сьогодні переставив на катушці, поставив леску 0,25. Прийшла мені якось така ідея, можливо, щука дуже сильно бачить оцю нитку, яку я рибачив. Вона якось так, я звернув увагу, що навіть я її дуже сильно бачу. Думаю, можливо, щука бачить і боїться. Сьогодні попробую половити з лескою і побачити, чи буде якийсь інший результат. Поставив 0,25 леску і спробую. Просто я не вірю, що якось вже така пора, що щука має брати нормально. Але її немає. Зазвичай вже в цю пору самий такий, можна сказати, активний жор щуки. А чомусь її немає. Ну, попробую, можливо, в цьому справа, можливо, вода дуже чиста в нас. Ах ти ж. Вода дуже в нас чиста і, можливо, щука бачить дуже нитку. І тому вона обережно не хоче клювати. Ну, сьогодні попробую. Хоча погода не щуча, але все ж таки. Так, ну, будемо пробувати, що воно нам покаже з лескою риболовля. Да, і в воді слабше помітно набагато, звісно. Мабуть. Да, щось сьогодні видно, щучка неактивна. Все-таки погода не та. Хоча тиск вроді мав би бути стабільний приблизно. Я думав, кльовка була.
Не хоче, не хоче. Треба їхати далі. Так. Зріжу підставочки на фідерні вудки. Пригодяться мені. О, такий один рогачик буде. Штук за три треба зрізати. Щука не хоче клювати, попробую половити якусь плотву, окуня, щось таке. Так, приїхав я вже на свою ямку. От дивіться, яка ямочка. Така гарна. Тут, я думаю, повинна бути риба. Там глибина, думаю, метрів 3-4 мінімум. Тут я собі зробив отаке містечко, щоб можна було позакинути вудки туди. І все, і рибачити. Замішаю трошки прикормки, щоб краще плотва йшла. Так. Отака прикормка Фанатік, кукуруза цукрова. Замішаю трошки. Все, бачу, вже хтось мені порвав пакетика навіть.
Мабуть, всю не буду її мішати. Хай трошки лишиться, можливо, не буде кльову. Щось щука зовсім не клювала. Не знаю чому. Попробуємо ще плотви наловити. Може, ближче до вечора, то ще попробую щуку поклювати. Все. Хай настоюється тут. Так, зібрав першу снасть. Отака буде пів метра повідець, кормушка, типу патерностер. І ловити буду на черв'яка. Так. А тут поставлю рогача. О! Глибоко тут. Що правда, ну але трішки є. Да, не дуже щось сьогодні риба, не знаю. Чи за такий день, холодний вітер якийсь, північний вітер. Можливо, тому риба не хоче клювати. Плотва слабенько клює зовсім. Та коли подзьобує там, навіть одну піймав. Дивіться. Навіть одну плотву піймав. Була покльовка. Вудку закинув. Також геть на дно опустив, думав, може де окунь який. На вудку взагалі жодної покльовки не було. Щось не дуже сьогодні.
Ех, ніхто не покльовує, буду їхати, значить, шукати щуку. Ну, його час. Час марно гаяти. Би хоч трошки щось покльовувало, то. А так. Немає сенсу. Бігла навіть одна щучка. Ти бачиш? Побачила мене і перестала бігти. Ух ти, взяла. Хвіст зачепився, але взяла, ти дивись. Ну, на вечір хоча б десь показалася. Невеличка. Невеличка, але є. Ой, та відчепилась. Фух. Ну, добре, хоч на вечір. Одненька клюнула. Опа, друга брала. Та ти що? Що собі? Друга брала зразу. В тому самому місці стою. Що не взяла? Колилась, видно. Ого. Сонце прямо в очі світить. Ну, нічого. Би риба клювала. Немає тут. Чи що?
Опа, взяла! Взяла, мабуть, хороша. Якась. Ти бачиш? Ох, нічого собі, як тяне. Стій, мала. Стій, бо я вже... Ні, не дуже велика. Так тянула гарно. Дивіться, яка. Опа. Є. Витягнув такий. Так буквально всі почали щойно брати. Одна зірвалась, одна не добрала. І одну взяв. Отак тобі, щучка. Є 300 грамів. Пливи. Так тянула, я думав, щось більше. Так, три штучки брало. О, взяла! Взяла, взяла. Це я чув, що удар був. Ух ти, яка непогана. Ух ти ж, яка непогана. З півкіля точно буде. Може і більше навіть, дивіться. Ходить яке чудо. Іди сюди. <laughs> Яка п'ята. <laughs> Свічечку робить. Ой, яка дивіться. Оце бамбулка гарна. Тільки мені пальця не вкуси. Окей? <laughs> Ой, ти ж вредна. Дивіться, мене повідця нема сьогодні. А вона ще жодна не відкусила. Ах ти ж. Оце так злапала. Просто в заглот його. Так, треба брати.
Дивіться, яка щучка. Красунька. Угу. Грам, я думаю, 600-700 може заважити. Щучка. Пливи, мала. Ох, як пішла красуня. Ну йди, йди, рости більше. Взяла. Ах ти ж яка величезна була, з кілограм точно. Може, не точно. Ах ти ж. Бачна яка. Та що ж ти, я то ж вроді підсікав. Десь не підсік добре. Та ти ж. Гарно. Вже майже темно. А вона іще ловила.